Трикутник та його периметр. З усіх многокутників трикутники мають найменшу кількість сторін. Трикутники поділяються за кутами, які кути в них є. Якщо всі кути трикутника гострі, то такий трикутник гострокутний. Якщо один із кутів трикутника прямий, такий трикутник називають прямокутним. Якщо один із кутів трикутника тупий, то його називають тупокутним. Ось у мене є трикутник А Б С, і я бачу, що в ньому кут Б прямий, тому це прямокутний трикутник. Е Д Ф. Можна взяти транспортир, виміряти кут Е, кут Д і кут Ф і побачити, що всі вони менше дев'яноста градусів, тобто такий трикутник є гострокутним. І останній приклад, от трикутник X Y Z, у ньому кут Y тупий. От. Такий трикутник називається тупокутним. Не тільки за кутами їх розрізняють, але ще й за сторонами. Якщо дві сторони трикутника рівні, то його називають рівнобедреним. Оці бічні сторони, які однакові, от, їх не називають бедрами, їх називають бічними сторонами. А третю основ, сторону називають основою. Якщо три сторони трикутника рівні, то його називають рівностороннім. А якщо три сторони трикутника мають різні довжини, то його називають різностороннім. Це у нас який трикутник? Рівнобедрений. Сторона А Б дорівнює стороні Б С. Ось у мене є трикутник Е Д Ф. Е Д дорівнює Д Ф і Е Ф. От, вони між собою всі три рівні. Це у нас рівносторонні. І третій X Y Z, він у нас різносторонній. У нього три сторони різні. Я зараз не кажу за кути, які тут є. Мене цікавить тільки за сторонами. Суму довжин усіх сторін многокутника називають його периметром. Оскільки у трикутника три сторони, то їх і додаємо. А Б додати Б С і додати А С. Сума всіх кутів трикутника дорівнює сто вісімдесят градусів. Тобто кут А додати кут Б додати кут С дорівнює сто вісімдесят. Сума будь-яких двох сторін трикутника більша за третю сторону. Да, і А Б додати Б С більше за Б А. Аналогічно можна сказати, що А Б додати А С повинно бути більше за Б С. Ну і третій варіант А С додати Б С більше за А Б. Тобто всі три пари повинні бути сума більшими, аніж третя сторона.